Про події війни говорить СтратКом. Принаймні дев'ять цивільних людей загинули і двадцять шість дістали поранення за минулу добу у п'яти прифронтових областях України внаслідок ударів російської армії. Так, на Донеччині російські війська вбили п'ятьох цивільних. На Харківщині увечері четвертого вересня загарбники атакували одне із сіл безпілотником. Троє людей загинули, ще троє отримали поранення. На Херсонщині під дроновими атаками, авіаударами та артобстрілами опинилися понад тридцять вісім населених пунктів, серед них і Херсон. Росіяни били по житлових кварталах і цивільній інфраструктурі. Пошкоджено багатоповерхівку, сімнадцять приватних будинків, гаражі та автомобілі. Внаслідок атак загинула одна людина, ще восьмеро отримали поранення. У Запорізькій області внаслідок авіаударів та артилерійських обстрілів поранено сім цивільних. На Сумщині троє постраждалих. Протягом дня ворог атакував дронами та артилерією Дніпропетровщину. Обійшлось без жертв. У четвер вдень Росія випустила балістичну ракету по працівниках місії гуманітарного розмінування, які працювали на околицях Чернігова. Як повідомив начальник обласної адміністрації, ракетний удар був нанесений поблизу блокпосту на в'їзді в селище Новоселівка, що розташоване на північних околицях міста. Двоє людей загинули, восьмеро отримали поранення. Данська рада у справах біженців повідомила, що на момент удару її співробітники проводили цивільні гуманітарні заходи, зокрема розміновували території для відновлення безпечного доступу до необхідної інфраструктури, сільськогосподарських угідь та житлових будинків. Цей удар по цивільній гуманітарній операції є серйозним порушенням міжнародного гуманітарного права, заявила Данська рада у справах біженців. У ніч проти п'ятниці російська армія атакувала Україну сто п'ятдесятьма сімома ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами, а також шістьма зенітними керованими ракетами С триста та керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено сто двадцять один ворожий безпілотник на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання семи ракет та тридцяти п'яти ударних безпілотників на десяти локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сімдесят два бойових зіткнення. Це на вісім менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок сім штурмових дій агресора. На Сіверському напрямку сили оборони відбили двадцять вісім атак противника, на Новопавлівському – двадцять одну атаку. Найменше боєзіткнень відбулось на Оріхівському напрямку – три, на Придніпровському – два. На Гуляйпільському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У четвер противник завдав двох ракетних та сімдесят вісім авіаційних ударів, застосувавши три ракети і скинув сто тридцять шість керованих авіабомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі вісімсот шістдесят один обстріл, зокрема вісімдесят із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження п'ять тисяч шістсот сім дронів камікадзе. Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога, один склад боєприпасів, один пункт управління, чотири пункти управління безпілотників та п'ять артилерійських засобів противника.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали вісімсот десять осіб. Також українські воїни знешкодили два танки, дві бойові броньовані машини, п'ятдесят артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб П П О, двісті двадцять два безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, сто тридцять дев'ять одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Підрозділи Держприкордонслужби, які боронять країну в межах Сумської області, відзначають зменшення кількості атак ворога та підтверджують їх відведення для перекидання на інші напрямки фронту.
Ворог так поступово відводить свої накопичені сили з цього напрямку, перекидуючи їх, зокрема, і, і на південь.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднило відеокадри серпневої спецоперації, під час якої спецпризначенці успішно атакували цілі російської окупаційної армії у Чорному морі. За результатами рейду із застосуванням еф пі ві-дронів та інших бойових безпілотників бійці ГУР знищили ворожий катер типу Б Л шістсот вісімдесят, радіолокаційну станцію «Гарпун-Б» та РЕБ «Гроза». Також загарбникам завдано втрат серед особового складу. У Парижі відбулося засідання коаліції охочих, під час якого обговорили готовність кожної з країн зробити внесок у гарантування безпеки України. Як повідомили в Офісі президента України, учасники обговорили компоненти гарантій безпеки. Зокрема, який внесок кожна з країн готова зробити для гарантування Україні безпеки на землі, морі, у повітрі та в кіберпросторі. двадцять шість країн погодились надати Україні гарантії безпеки. Лідери також одностайні у розумінні того, що Росія робить усе можливе, щоб затягнути переговорний процес і продовжити війну. Тому потрібно збільшувати підтримку України і посилювати тиск на Росію.
Сильна українська армія є і буде центральним елементом гарантій безпеки. Відповідно, це можливості нашої армії, це і, і зброя, і фінансування, і тренування, і виробництво зброї, зброї. Все це забезпечуємо. І це має бути через рік, це має бути через п'ять років, через десять років, як в умовах війни зараз, так і для гарантування безпеки потім, в мирний час.
Володимир Зеленський разом з іншими європейськими лідерами також обговорили з президентом США, як підштовхнути ситуацію до реального миру та захистити українське небо. Зокрема, говорили про повний комплекс санкцій, який може позбавити Росію можливості фінансувати війну. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду, присвячену розвитку протидії ударним дронам типу «Шахед». Сили оборони створюють ешелоновану систему протидії ворожим шахедам та гераням. Як підкреслив головнокомандувач Зе Се У, спільне завдання – це формувати більше екіпажів, навчати більше операторів-винищувачів, забезпечувати для них більше ефективних засобів ураження. Під час наради генерал Сирський заслухав доповіді про ефективність виконання завдань підрозділами безпілотників-перехоплювачів.
Про забезпечення підрозділів різними типами дронів, а також як покращити боротьбу з ударними і розвідувальними безпілотниками противника. Головнокомандувач зазначив, що напрямок П П О пріоритетний і для держави, і для Збройних сил, і для нього особисто, адже від результативності нашої системи антишахедів, від надійності протиракетної оборони залежить безпека українського тилу. Тому Збройні сили продовжують відбір особового складу для комплектування екіпажів дронів-перехоплювачів. За підсумками наради, головнокомандувач З С У поставив завдання посилити роботи за напрямком дронів-перехоплювачів. Він також подякував вартовим неба за збиття ворожих повітряних цілей, а також цивільним та волонтерам за допомогу у протидії російському повітряному тероризму. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.